Окупанти виявились тупішими, ніж очікували.
У нас в Генштабе сидят люди военные, они понимают, они рассчитывают, сколько нужно людей для осуществления такой операции.
Цими днями вони застосували проти українських військових заборонену зброю – аерозольний хімічний боєприпас задушливої дії. На Мар'їнському напрямку в Донецькій області російські окупанти використали хімічний боєприпас. Однак при цьому вони не врахували напрямку вітру, який дув не від них, а прямо на них. І в результаті вони досягнули абсолютно протилежного результату. Хімічна речовина так вплинула на окупантів, що практично всі вони купили квитки на концерт Кобзона.
Для початку скажіть, якою ніч видалася на півдні, зокрема в Одесі. Летіли шахеди, летіли ракети, все позбивали.
Так, слава Богу, вдалося навіть таку непогоду, тому що і гриміло у нас тут, і блискавка, і дощило, навіть дощ зараз продовжується, штормило у морі. Власне, саме в таку погоду ворог намагався атакувати Одещину, знову комбінована атака, запустив калібри з підводного човна, що знову таки ще одне додаткове ускладнення для того, щоб сили протиповітряної оборони могли своєчасно відреагувати. Сигнал повітряної тривоги пролунав своєчасно, люди мали можливість піти в укриття. Ну і, власне, говоримо про те, що калібри збиті, не дивлячись на те, що я розкажу, що було доволі складно їх піймати, це був дійсно такий бій повітряний, доволі жорсткий, це зрозуміло. І навіть ті, хто, на жаль, не пішов в укриття, я попереджаю, що треба це робити, тому що уламки можуть падати і, власне, наносити таку шкоду, як ви бачите зараз, від вибухової хвилі постраждали декілька будинків, багатоповерхівок саме в прибережній зоні. Ну і, власне, я сказав про комбіновану атаку, також було запущено шахеди, теж було збиття, і от, власне, оця вибухова хвиля від шахеду якраз і побила шибки у тих будинках, тих квартирах, які зараз ви демонструєте на своїх екранах. Це була прибережна зона, слава Богу, у нас немає постраждалих. І ще раз кажу, дощ триває, штормить у морі, тому ворог відводить свої кораблі зараз до більш безпечних зон, але це не означає, що загроза ракетно-дронових ударів, вона кудись поділася. Вона є постійною, ми це прекрасно розуміємо. І бачите, інтенсивність сьогодні саме таких атак на півдні нашої держави, зокрема на Одещині, зростає, і червень у нас в цьому плані дуже показовий. В будь-якому разі можна говорити про те, що ворог намагається і таким чином теж вплинути на ті дії оборонно-наступального характеру, я так буду говорити, які відбуваються на багатьох напрямках нашої фронтової боротьби, ну і, зокрема, в тому числі, я вже сказав, на південному напрямку, тому що маємо певні здобутки на Бахмутському, на Бердянському, Мелітопольському, Вугледарському, ну і, власне, Лиманський і Куп'янський напрямок, там наші теж вдало тримають оборону.
Три калібри з підводного човна запустила Москолота. Я так розумію, що запуски саме з-під води дуже важко передбачувані. По суті, ми можемо побачити вже в процесі того, що самі ракети летять.
Так, так, абсолютно вірно, тому що цей час, який йде від самого бойового пуску до того, щоб оголосити сигнал повітряної тривоги, він, звичайно, зменшується. Тому ворог, от атаки по Одещині, такої статистики, мабуть, ще ніхто не робив, а можливо, і зробимо, скільки разів саме з підводних човнів ворог атакував наш регіон і місто Одеса, тому що вони потім періодично це відео виставляють, хизуються цим, але от наразі останнім часом цього не було видно, таких переможних в лапках відео, тому що ці калібри збиваються.
Угу.
Я пам'ятаю, як на початку великого вторгнення навіть наші сили протиповітряної оборони говорили про те, що дуже важко такі ракети збити. Я не кажу, що їх стало збивати легше, просто наші стали ще крутіші, наші воїни стали ще більш суперові. Ну, якщо вже кінжали стали збивати, то ми прекрасно розуміємо, наскільки зростає і зріс професіоналізм наших оборонців.
Збивати точно не легше стало, тому що ми бачимо, що росіяни постійно експерименти проводять з пусками з різних боків, мікси.
Звичайно, в них є чим проводити ті експерименти, так. І калібри, на жаль, вони виробництво своє відновили. А, можливо, воно ще не стало, <clears throat> перепрошую, не стало на такий потік, як вони б того хотіли. Для нас це, звичайно, плюс, але тим не менше, сподіваюся, що тут мова має йти знову про підсилення санкцій і ті треті або четверті країни, через які надходять ці запчастини.
Мусимо визнати, що все-таки зараз не мовиться про те, що у них так стратегічно скоротився запас ракет, і на офіційному рівні ми бачимо, що цифра виробництва все-таки, на жаль, в Росії там на п'ять одиниць, на скількись одиниць у місяць збільшується. Запорізька атомна станція. Головне управління розвідки сказало про те, що росіяни завершили всі ці процеси мінування. Біля чотирьох атомних блоків стоять техніка замінована, вони готові до цього підриву. Що має статися, аби вони наважилися на це?
Ну, ви знаєте, я думаю, що вже все сталося, що вони на це наважилися. Тим більше після теракту на Каховський ГЕС ми прекрасно розуміємо, що ворога навряд чи що зупинить. Зараз говорю про це, констатуючи факти, не намагаючись когось залякати, цього не потрібно робити. Тут мова йде про інформування наших людей і про нашу підготовку до того, що відбувається. Ну, по-перше, не треба паніки, це зрозуміло. По-друге, не треба скуповувати йод в наших аптеках, тому що профілактика вживання саме таких препаратів, вона нічого не дає, а навпаки шкодить організму.
І це треба розуміти. Що стосується Запорізької АЕС, тут є позитивний момент тому, що, на жаль, зникло у нас Каховське водосховище, але ті охолоджуючі водяні елементи, які сьогодні є саме для Запорізької АЕС, вони знаходяться у тому стані, який забезпечує на цьому проміжку, як мінімум, безпеку саме цієї АЕС. З іншого боку, говоримо дійсно про приготування ворога до використання того самого прийому, який він провів на Каховській ГЕС. Звичайно, це неприємно, я так пом'якше буду казати, з одного боку. З іншого, маємо розуміти, що намагання ворога таким чином створити певну зону відчуження, сіру зону, не зупине тих дій, які відбуваються на лінії зіткнення, зокрема на театрі воєнних дій. І це прекрасно треба розуміти. Звичайно, нам треба буде думати над тим, як реагувати. Це вже державна справа на е, можливий, можливий цей прийом ворога. Я навіть, бачите, слово підрив не хочу використовувати е, на цей терористичний акт. Тут мова має йти про е, забезпечення евакуації населення, ну і, власне, забезпечення просування наших військ у таких умовах. Е, тому сподіваюся, що відреагуємо правильно. Ситуація складна, дійсно, а те, що ворог може це зробити, тут не треба в цьому сумніватися.
Ми маємо бути готові в будь-якому випадку до будь-якого сценарію розвитку подій.
Однозначно.
До речі, Міністерство охорони здоров'я зробило, як на мене, дуже розумну штуку. Вони дали роз'яснення, що би пасувало мати там в аптечці тим, хто мешкає в зоні п'ятдесятикілометровій. Єдине, я би просив все-таки МОЗ, їхню прес-службу бути трошки ближчими до людьми, бо там такі формулювання важкі, а виявилося, що це звичайні препарати від печії і всього іншого. Тобто, ну, втрачається час на всі ці пошуки, розуміння і все інше. Було би простіше, простіше, то краще.
Абсолютно вірно. Це, так, це так само, як нам розказують про якісь ембріони холероподібні, там, з науковими поясненнями.
Ага.
Людям треба доносити чітко. І ми про це говоримо, що такі ембріони виявляються е, холероподібні, але вони не є збудниками холери. Я думаю, для людей цього достатньо. І дотримуватися особистої гігієни так само, власне, як і інформаційної в тому числі.
Обіцяли доленосну таке собі. Путін вчора знов записував відеозвернення. Це вже вдруге з часу цього вагнерівського заколоту чи пригожинського заколоту. Його там речники обіцяли нам просто якісь геніальні вислови. Зрештою відбувся пшик. Про це не тільки будемо далі говорити. Роман Погорілий, співзасновник проєкту Deep State, військовий аналітик, з нами на зв'язку. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня.
Чи дивилися, до речі, звернення Путіна, тому що мені було цікаво, я не невеликий прихильник дивитися на цю морду, але все-таки було багато обіцянок, доленосна промова щодо майбутнього Росії. Очевидно, в Росії майбутнього нема, оскільки з цього, цієї промови важко робити якісь висновки. Що можете сказати про слова, сказані напередодні?
Дивилися, дивилися всією командою. На жаль, така робота – дивитися на ці морди.
Точно що.
Е, так, ну, звичайно, як то кажуть, таким словом, байт був дуже великий, е, там прям доленосна промова, прям, яка змінить всю Росію, а, а вийшло там п'ятихвилинне, незрозуміло, що, якесь виправдання е, про мятеж, як то заявлялося, там зраду, як він всіх вибачає. Ну, тобто, нічого нового, нічого особливого. І ми бачили реакцію там і е, воєнкорів, інших журналістів, і звичайних там людей, які там висловлювали обурення. Е, ну, нічого нового, нічого дивного, звичайно, якісь слова, е, які не несли ніякої доленосної е, там для Росії якоїсь мети й дороги. Е, от і все.
Дід здає позиції.
Та дід давно вже їх здав. Єдине, чекаємо тільки, коли він здохне, а та й все.
<laughs> Прекрасний розвиток подій. Е, я так розумію, що поки що ніяких таких кадрових перипетій, мабуть, в Міноборони російському всьому іншому не буде. Е, принаймні хочеться їм вдавати, що ніяких домовленостей немає. Але це не означає, що в майбутньому вони не відбудуться.
До речі, дуже чекали всі, мабуть, найбільше чекали якихось кадрових змін. Особливо ми бачили їхню нараду, ті засмучені обличчя того ж самого Шойгу. І, ну, це й вимагалося, і нібито там це так і буде, але, мабуть, сприйнявся крок того, що якщо зараз піти на паводки Пригожина і змінити військове керівництво, то це, мабуть, буде приводом для інших якихось невдоволених диктувати промови, диктувати умови. Ну, звичайно, не хочеться матюкатися, Путін не буде приймати такі умови. Він, звичайно, показав нібито таку там серйозну гарячу позицію, страшну і злу, і більше нічого. Можливо, кадрові зміни будуть трошки з часом, коли це все е, так пригальмується, коли це все забудеться, а пам'ять росіян, не хочу ображати риб, але скажу, е, така пам'ять, як у риб, дуже швидко все забувається, і, відповідно, е, будуть зміни, можливо, не на самому вищому якомусь е, посадах, не на самих вищих, а може десь нижче, але з часом буде. Будемо дивитися.
Тим не менше, в російських містах знову запрацювали ці вербувальні центри П В К «Вагнер». Чому? Тобто майбутнє цієї структури визначене, вона залишатиметься, але я так розумію, що буде така фільтрація російська цих вагнерівців, когось в Білорусь, хтось продовжить залишатися на своїх позиціях, нових також набиратимуть. Тобто немає змоги впоратися без них зараз в Кремля.
Ну, не знаю, чи буде набиратися далі, можливо, в Білорусі десь там і дадуть добро, але мені здається, що в майбутньому доля вагнерівців визначена, і м, якщо на публіку це був просто там заклик а, доєднуватися до регулярних військ, підписувати контракти, і зараз, е, я впевнений, будуть якісь далі переслідування, то з іншої сторони це можна буде розглядати як якийсь ультиматум. Звичайно, на території Русні вже так не дадуть автономно діяти таким підрозділам, таким угрупуванням, які мають настільки автоном, автономні такі повноваження і можливості. Яка буде доля самого лисого злочинця, очільника, побачимо з часом. Можливо, його приберуть, що буде на користь. Що буде з тими бійцями, які там переведуться в Білорусь, також невідомо. Можливо, знову прилетить, можливо, їх по-іншому якось знищать, можливо, ще десь застосують. Варіантів дуже багато, лише з часом будемо спостерігати, але те, що тепер це угрупування візьмуть під контроль, це однозначно.
В повітряних силах сказали про цінний бонус від невдалого бунту Пригожина. Це знищення як льотного складу російського, там до десяти бортів різних, але першочергово це пілоти. Чому це так важливо для нас?
Пілоти – це та одиниця, яка потребує довгого навчання, це е, льотні години, на які витрачається, знову ж таки, багато-багато тренувань, багато часу. Відповідно, коли втрачається пілот, втрачається е, той час, той досвід, е, і на який треба витратити навчання нового пілота. З приводу бортів, так само, наприклад, можна взяти до уваги гелікоптери, які були збиті. Там е, були гелікоптери з надсучасним обладнанням РЕП, е, які використовуються, там були борти, яких е, на Росії всього лише десять штук, і вони неймовірно дорогі. Відповідно, такі втрати дуже вигідні, це дійсно дуже великий бонус. Ну і, звичайно, будь-який літак – це великий бонус, тому що його застосування на сьогоднішній день дуже часто ефективне, і будь-яка одиниця знищення – це не тільки кошти, а й користь в тому, що мінус якась техніка в застосуванні бойових дій.
При Радбезі російському є така наукова рада, є такий собі Сергій Караганов. Чоловік, він доволі впливовий в російських колах, він пише такі науковими ці статті варто, важко назвати, радше такі програмні статті, як би мала рухатись Росія. І от він в свої, у своєму одному з матеріалів пише про необхідність ядерного удару по Європі. Це черговий якийсь акт залякування, до чого це, ці, ці писульки йдуть? Тому що поки що ми бачимо там принаймні заяв американців, американської розвідки, американських військових структур про те, що ймовірності принаймні ядерного удару по Україні немає зараз.
Ну, звичайно, за ядерною зброєю, за її там підготовкою, задійствуванням ведуться спостереження. Відповідно, якщо розвідка, та й наша розвідка, мабуть, би відреагувала, якщо були б якісь загрози. А залякування, пісульки, якісь заяви – це звичайна доктрина, звичайна діяльність русні слабка, тому що це єдине, чим вони зараз можуть залякувати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.